Доброго ранку. Зараз я швиденько покажу, як проходить підготовка насіння озимої пшениці до посіву. Готуємо пшеницю Скаген. Працюємо з нею не перший рік. Поки що ми задоволені. Хоча вже на сьогоднішній день це вже третя репродукція даної пшениці. Але ще результати вона свої дає, тому ми використовуємо її на цей рік, рік також. Зараз я вам коротенько пробіжусь по процесу підготовки насіння. Так, тут у нас одвіяне зерно, вже готове, чисте. Отак іде процес протравки. десять літрів на тонну робочого розчину. Показують, чим ми працюємо. Значить, на цей рік ми використовуємо протруйник Stellium Ultra. Він вже йде із інсектицидом, а також три діючих речовини по фунгіциду. Кому цікаво, будь ласка, подивитись. Діюча речовина, ось о, тебуконазол, прохлораз, боскаліт і інсектицид тіаметоксам. Ми працюємо в нормі літр на тонну. Також ми додаємо регулятор росту Вимпел К в нормі пів літра на тонну, а також по одному літру добрива оракул насіння. Воно діє як і консервант. Якщо буде провокативна волога, то воно буде трошки притримувати начальний рост зерна. Ну і отак от ми працюємо. Протруювач у нас робить зі, зі, зі швидкістю три тони на годину. Це <clears throat> п'ять тонн, приблизно півтори-дві години ми навіємо собі повний прицеп для посіву.
Отак проходить наше протруювання і підготовка зерна під посів.